Більше і детальніше про це поговоримо далі. З нами наживо Лілія Пашинна, депутатка Київської міської ради, фракція «Слуга народу». Пані Лілія, раді вітати вас.
Добрий день.
Вам нас добре чути?
Так.
Ми ва... О, тепер теж чуємо. Пані Лілія, допоможіть, будь ласка, роз'ясніть, що вам про це відомо, про ці ремонти, про ці тендери, взагалі в цілому про цю ситуацію.
Е, Так, дійсно, як ви зазначили, що мала бути проведена така добра справа, але вона, на жаль, ам, стала у два з половиною рази дорожче, ніж мала би бути. І а, до такого висновку дійшла е, Т К К, е, Тимчасова контрольна комісія, е, яка проводилась депутатами, і це, власне, було виявлено. Е, Тендери були роздрібнені а, по одному поверху. Е, ну, тобто на кожен поверх окремо проводився тендер. Е, ця е, фірма, яка виграла, вона проводила ж е, передпроектні роботи, да? Готувала проект, тобто знала всі вимоги, які сама, власне, писала, і вона стала ж єдиною учасницею е, цього тендеру. Насправді, зловживання на тендерах наразі є така велика проблема, ми її бачили вже е, по метрополітену. Е, чому так? Дивіться, це насправді не всі цю річ розуміють, але е, на е, підприємстві, в тому числі комунальному, створюється комісія, яка надає такий гриф Д С К, тобто з обмеженим доступом, да, інформації. І це допомагає зловживати, тобто будь-які а, дії, прикриваючись військовим станом, стратегічністю об'єкта, можна а, приховувати, а, на жаль.
Е, як бути із цією е, компанією, яка виграла усі тендери? Хто має займатися розслідуванням, чому лише одна компанія була допущена або прагнула брати участь у тендері, і яку роль у цьому всьому може зіграти е, розголос або громадський контроль? Чи треба їхати громадянам Києва в Пущу Водицю, як вони зараз мітингують під е, стінами К М Д А час від часу, чи треба їхати в Пущу Водицю і стояти з плакатами там?
Е, ні, а в Пущі Водиці нехай відновлюються ветерани, а всі рішення приймаються на Хрещатику тридцять шість. А, власне, це проблема керівництва. Е, керівника КІП взагалі всіх ка пе у нас е, призначає, звільняє виключно Віталій Володимирович, міський голова. Це в нас ще з лютого двадцять третього року така є пряме розпорядження. Е, і тому це залежить виключно від цих осіб.
Зрозуміло.
Пані Лілія, зараз називається дата, що оновлення всі завершаться наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, з те, що відомо з відкритих джерел. Там зараз теж відновлюються ветерани в тому шпиталі, чи там тільки якісь відбуваються ці ремонтні роботи, щоб розуміти взагалі, чи є там зараз пацієнти?
Так, наразі є там пацієнти. Не верхні.
Тобто вони мусять відновлюватися там в той момент, коли на інших поверхах ведуться ремонтні роботи.
Під час ремонту.
Ну, як би це абсурдно не звучало, але...
Добре, і е, ще хотіли е, ось що вас запитати. Ви обрані віце-президенткою групи незалежних та ліберальних демократів Конгресу місцевих і регіональних е, рад е, Європи. Е, які ваші плани на цій посаді? Чи варто вас привітати з цією посадою? Чи це додаткове навантаження і тепер буде менше, менше вільного часу, більше роботи?
<laughs> Дякую за привітання, дійсно можна привітати. Не знаю, як вам вдалося поєднати ці два питання. Мабуть, ви виходили з того, що не лише про погане, да? Звісно, робота, робота в нас єдина, це на благо України, але чим вища посада, тим більше можливостей, і на новій посаді і продовжуватиму просувати інтереси України усіма можливими способами.
Що ж, зрозуміло, пані Лілі, дякуємо вам, що можлив... знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Завжди чекаємо на ваші включення. Ну і бажаємо успіхів на, на новій посаді. Сподіваюся, на наступних включеннях вже будемо обговорювати якісь успішні кейси. Лілія Пашинна, депутатка Київської міської ради, фракції «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.